Сьогодні завезли гуманітарну допомогу для людей, які сьогодні потребують в Одеській області нашої підтримки. Наша допомога, наша автівка, волонтерська автівка сьогодні приїхала. Ми везли допомогу гуманітарну, і наш двигун застукав. Майстер каже, що проще двигун поміняти. Але ми продовжуємо свою волонтерську діяльність. Наші руки не опускаються навіть в тяжкі моменти нашого життя. Нас не налякали кулі, ракети і зломана автівка наша. Вона також не зупинить цю допомогу. Завезли медичну допомогу для лікарні, яка чекає на нашу підтримку, чекає на ті речі, на той розхідний матеріал, який сьогодні треба для цивільного населення, для військових, які приходять лікуватися. Дякуємо нашим партнерам, дякуємо Центр Макор, дякуємо Любі з Сполучених Штатів Америки. Це ті люди, які сьогодні гуртуються, допомагають і підтримують, коли це так треба. Слава Україні! Слава нашій нації!